Але диви, що саме цікаво, коли е, оцю баночку ти ставиш на тест, вони можуть віддавати нормальні так е, ємкості. Тобто оці от банки е, з попереднього там акумчика, вони були протещені, вони віддали дві тисячі п'ятсот дванадцять міліампер годин, але, але вона не тримає ток розряду. Дивись, як це проявляється. Наприклад, отут зараз підключена паралель, тобто паралель підключена отут от із шістнадцяти банок. По факту тут ток, одна оцю банка віддає ток десь в десять ампер. То по факту на сумі виходить сто шістдесят ампер. Але, але коли я підключаю навантаження, диви, яка, диви, яка йде просадка три і п'ять вольта на всього лише трьох амперах. Тобто це дуже мало. Це каже про те, що втрачена потужність самої банки. Вона буде віддавати ємкість, але з дуже маленьким навантаженням. Тобто ця банка, вона вже не підходить для транспорту. Тільки для павербанка.